У лютому мешканці міста отримають платіжки за теплопостачання з більшими сумами, ніж у попередні місяці. У комунальному підприємстві «Павлоградтеплоенерго» пояснюють, зростання нарахувань пов'язане передусім із погодними умовами. Цьогорічний січень був значно холоднішим, ніж торік. Через це система теплопостачання працювала з більшим навантаженням, а обсяги спожитого тепла зросли.
Почнемо з початку. Я думаю, що всім зрозуміло, всі відчули, наскільки січень місяць був холодніший за грудень місяць, звичайно, за листопад і навіть за січень минулого року. Для прикладу, середньодобова температура січня цього року у нас склала мінус 5 градусів. Якщо порівнювати з навіть січнем минулого року, у нас вийшла цифра була плюс 2,7.
Найбільше зростуть суми у платіжках будинків, не обладнаних теплолічильниками. Для них вартість послуги розраховують за квадратний метр із застосуванням температурного коефіцієнта.
Ті будинки, які не обладнані лічильниками, у них нарахування здійснюється, ну, в формулі, згідно якої здійснюється нарахування, там прямо закладено, що здійснюється коригування відповідно до середньодобової температури. У нас в тарифі, в діючому тарифі, згідно показників там попередніх років усіх, так, закладається середня добова температура опалення плюс 1,17 градуса по Цельсію. Тобто, якщо в місяць, якийсь місяць температура середньодобова перевищує плюс 1,17, застосовується коефіцієнт понижаючий, і споживачі отримують в платіжках, бачать цифру за метр квадратний меншу цю умовно змінну частину, яка взимку нараховується. Вони бачать її менше, ніж є затверджений тариф. Якщо ж температура опускається нижче, плюс 0,17, значить, плюс 1,17, значить, в платіжках буде за метр квадратний більше нарахування.
За підсумками січня в окремих будинках нарахування перевищили 44 гривні за квадратний метр. Водночас кінцева сума залежала і від фактичної кількості годин подачі тепла. Через перебої з електропостачанням частина котелень працювала нестабільно. І це також враховували під час розрахунків.
Диспетчерами підприємства ведеться облік роботи кожної котельні погодинно. Відповідно, якщо якась котельня по причині відсутності живлення, якихось аварійних ситуацій чи ще по якимось причинам не могла надавати послугу споживачам, звичайно, це враховується при нарахуванні.
У будинках із теплолічильниками плату нараховують за фактично спожите тепло. Однак часті зупинки котелень через відключення світла призводять до перевитрат енергії під час повторного прогріву будівель.
Після зупинок котелень дійсно будівлі беруть більше тепла для того, щоб повернутися на якийсь, так, на той комфортний рівень, ніж якби котельня працювала постійно.
У підприємстві зазначають, додаткове споживання тепла означає і більше витрати газу, які неможливо покрити без своєчасної оплати послуг. Ірина Ледіна, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.